А ну, нагадай мені, як називається мистецтво переконати людину в тому, що їй потрібна річ, про існування якої вона навіть і не здогадувалась.
Це називається маркетинг, Петре. А точніше, професійна маніпуляція з ухилом у психологію нестачі та страх упустити можливість. Це коли ти не просто продаєш, ти вирізаєш у свідомості дірку, а потім втулиш туди свій продукт, так, щоб без нього людині стало тісно дихати. Якщо це ще не дійшло, уяви, що ти переконуєш жабу купити скакалку. І вона реально платить. Це воно.
У мене є продукт. У мене є психований півень. Це самець курочки, якщо ти не знаєш. Він дуже агресивний. Лише я виходжу на вулицю, він зразу на мене нападає і шпикає мене в праву ногу. Я хочу продати його через Facebook.
О, нарешті щось вартісне. Психотичний півень, що нападає на людей, це вже не продукт. Це вірусна кампанія, яка пише себе сама. Забудь про чоловіче пиво чи сімейну ферму. Ми граємо на емоціях: страх, сміх, шок. Ось кілька заголовків і гачків для Facebook.
Давай.
Одна. Купи півня, який ненавидить тебе більше, ніж твоя теща. Два. Шукаєш виклик?
Може бути.
Візьми півня, який плює в обличчя страху буквально. Не для слабаків. Цей півень нападе перш, ніж ти встигнеш моргнути. Ідеальний подарунок для колишнього. Дуже злий півень в комплекті. Фейсбук може забанити цю рекламу, бо цей півень – справжній терор. Пиши «реальний товар». Один півень, один шанс. Хто перший, того і травма. Хочеш ще жорсткіше, з відеогаком чи провокаційною каруселю, кажи.
Ну добре, мені подобається, але мені потрібно направити рекламу на три різних цільових аудиторії. Перша цільова аудиторія – це гламурні дівчатка. Ці дівчата, в яких накачані губи, довгі кіхтики, вони постять сторіс чи рілс в інстаграмі. Я хочу продавати цей продукт для них.
Будемо продавати їм не півня, а аксесуар для контенту. Вони не купують речі, вони купують візуальний шум і драму, щоб їх сторіс дивилися з відкритим ротом. Ось реклама під цю аудиторію. Твій наступний ріл має кричати. Дослівно. Підзаголовок «Психопівень», живий реквізит, що кусає хейтерів замість тебе. Опис. Замість чергового фільтра візьми істоту, яка виглядає гірше за твій ранок після туси. Вона плює, кричить і атакує твої ноги, але дає контент, який зриває охоплення. Yep, замов півня. Інстедемо. Стань вірусною. Ні, ми не жартуємо. Це гак через іронію, шок і фомо. Вона не думає, навіщо мені півень? Вона думає, якою буде сторіс, де він нападає на мої ноготочки, готовий перейти до наступної цільової. Хто другий?
Ну добре, прикольно. Наступна цільова аудиторія — це чоловіки. Мені потрібен агресивний такий таргет для справжніх чоловіків, мужиків накачаних, щоб вони купляли цього півня і фоткались з ним як з бульдогом. Але зроби акцент на тому, що я продам його не дешевше, ніж за дві тисячі гривень.
Це аудиторія, яка купує не речі, докази сили. Їм не треба півень, їм треба щось, що доведе, що вони домінують, що вони тримають звіра за горло, поки інші гладять котиків. Ось агресивний підхід. Коти для слабаків. Візьми собі півня, що хочете вбити. Підзаголовок. Цей птах атакує, коли ти моргаєш. Але ти ж не злякаєшся, альфа? Психопівень летить у ногу зі швидкістю твого удару на спарингу. Його не годують, йому кидають виклик. Візьми його, якщо готовий.
<laughs> Шикарно.
Інакше проходь повз, мама скоро покличе на обід. Хі, ціна дві тисячі гривень. Без торгу. Якщо дорого, значить не твій рівень. Вони не можуть пройти повз, бо це виклик, а не пропозиція. Переходимо до третьої аудиторії. Хто там у нас?
Ну добре, дуже-дуже гонорово. Наступна категорія — це люди, які люблять жалісні відео. Я хочу створити жалісний таргет, зробити акцент на тому, що цей півень виріс в неблагополучній сім'ї і тому він став такий агресивний. Але якщо йому дати трохи любові, він розм'якне і стане дуже добрим і буде просто, просто янголятком.
Цільова – ті, хто плаче над тікток-роликами з сумною музикою і поросятком у ковдрі.
Так.
Вони купують не товар, вони купують спокуту, драму і другий шанс. Півень стає не агресором, а жертвою жорстокого світу.
Так.
Ось як ми це продамо. Заголовок «Не було вибору, а ти можеш дати йому шанс». Підзаголовок «Психопівень». Так він агресивний, бо його ніколи не любили. Опис. Цей малюк виріс без тепла, без обіймів, без наї. Він клює, бо так вчився виживати. Але в глибині він просто пташеня, яке хоче бути почутим. Хочеш врятувати не просто півня, а душу, яку всі зрадили. Зроби добро. Кі півня. Покажи, що другий шанс існує. Це емоційний гачок з елементом рятівника. Люди не купують птаха, вони купують історію, де вони герої. Хочеш зняти відео до цього хука? Можу прописати сценарій.
Ну добре, мені дуже подобається. Тепер обери на свій розсуд любу тему і створи мені рекламу, напиши мені текст, невеличкий текст, але зверни увагу, що я хочу продати цього півня за п'ятдесят тисяч гривень. Зроби все можливе і неможливе, щоб люди купили у мене цього півня за п'ятдесят тисяч гривень.
Жанр — хардкорна міфологія з психоделічним присмаком, наче Тарковський вдарився головою і почав писати рекламу курей. Півень з пекла. Пенситисін Гурален. Бери, поки не втекла реальність. Колись давно, ще до Wi-Fi, цей півень був вартовим між світами. Його пір'я тримало структуру космосу, його дзьоб кусав богів. Потім щось пішло не так. Його кинули серед людей, він збожеволів, плюється в праву ногу, кричить і будить мертвих. Люди не витримали, а ті п'ятдесят тисяч гривень. Ні за курку, за доступ до хаосу. За право сказати «я тримав його», і ви ж вони. Не пиши, просто прийди з грошима. І приготуйся. Хочеш візуальну кампанію в цьому стилі? Кров, вогонь, курка з очима як всесвіт? Можу. Але попереджаю, це вже майже релігія.